Я дружина і мама учасників бойових дій, які у спільному ресурсі захисту України вже віддали цій важливій справі більше 16 років спільного такого сімейного життя. І почалося це зі старшого сина Романа, який після закінчення Києво-Могилянської академії, замість того, щоб йти навчатися в магістратуру, він приймає рішення і підписує контракт. Тобто першим, хто в нашій родині акумулював ось цю енергію роду, бо моє козацьке коріння має дуже такі історичні серйозні підтвердження, і я вбачаю в цьому якраз підсилення і оцей зв'язок поколінь, воно спрацювало. І старший син пішов воювати. Але молодший син, дивлячись на старшого брата, недовго думаючи, він не закінчував бакалаврат, а вже з другого курсу теж Києво-Могилянської академії приймає рішення, що він буде йти теж воювати. Тобто, фактично, ось до моменту повномасштабного вторгнення два сина мали вже серйозний бойовий досвід. Вони були в гарячих точках різних, як то кажуть, по тій території, де фронт перебував. І це трішечки навіть мене заспокоювало, тому що я знала, що діти готові до цих випробувань, бо вже частину таких випробувань вони пройшли. Але оскільки я вважаю, що наша родина патріотична є, з такою міцною громадянською позицією, то, звісно, їх тато, мій чоловік, не міг стояти осторонь. І він потихеньку готувався, коли вже ми розуміли, що війна неминуча в нашій країні повномасштабна. Він ходив на заняття, він мені про це не говорив, він навіть десь намагався в мене запитати, що от я там хочу таке рішення прийняти, як ти до цього ставишся? Я кажу, що я не хочу твого рішення чути насправді. Але сталося так, як сталося, і я дуже шаную теж позицію і навіть чоловіче таке рішення серйозне. І зранку 24 лютого 2022 року чоловік теж забрав рюкзачок свій і йде до ТЦК, хоча по протипоказанням, чому ж так рано готувався, бо йому медицина не дозволяла цього робити. Але на момент початку Великої війни рішення було прийняте, все. І Та моя опора, чоловік мій коханий, який є для мене великою такою підтримкою, потужною підтримкою, для мене, як для жінки, теж пішов на війну. Отже, я залишилася вдома сама, але дуже добре, що моя родина, мої батьки, моя рідна сестричка з чоловіком, з її родиною спрямували теж всю свою любов для того, щоб мене захистити і мене підсилити певними речами. Тому півроку я жила з ними разом, і це дійсно мені був великий порятунок. Але якщо говорити навіть і відповідати на питання, як це відбувалося, де я брала сили, то це теж особливий момент випробувань, і сили бралися звідусіль. Чому? Тому що початок війни почався з того, що в березні вже дуже серйозне поранення отримав старший син. І тільки завдячуючи високому професіоналізму лікарів із лікарні Мечнікова в місті Дніпрі, сина порятували, тому що шансів було дуже-дуже мало на те, що може статися і, як кажуть, ну, зовсім по-іншому. Тільки забрала сина із госпіталя, уявіть собі, поранення на Донеччині відбулося, я його забрала під угорським кордоном на Закарпатті. Квітень місяць. Молодший син, як захисник Маріуполя, який був на заводі Ілліча, потрапляє в полон. Тобто, ну, ви розумієте стан жінки, в якої мало того, що всі на війні і всі не просто задіяні ще з такими новими випробуваннями. Тому на запитання, як я виживала, це було дуже складно. Попри те, що ти не знав, цей досвід у тебе був вперше, взагалі в державі це все було вперше, в таких масштабах, з такою силою, і ти не знав, чи тобі говорити, чи тобі кудись бігти, чи до когось звертатися. Ти просто був, ну, знаєте, як наче зажатий в якісь лещата. Я настільки в той момент трималася, я навіть мало плакала, бо я зрозуміла одне, що я мушу вижити для того, щоб от довести, як кажуть, до завершення лікування старшого сина, для того, щоб дочекатися молодшого і чоловіка, звісно, дочекатися. Тому те, що мене тримало у цей час, звісно, родина, мої найрідніші люди, найщиріші друзі і духовна підтримка, молитва. Я людина віруюча, причому в серйозному прояві, я ходжу до церкви, я вдома молюся, і Господня воля, як кажуть, у цьому плані мені дуже допомагала. І ще творчість. Я дуже люблю пісні, я їх просто співала, ходила, і навіть такий був серйозний прояв, коли стався теракт в Оленівці, я не знала, де знаходиться мій син, я вмикнула просто на всю гучність пісню Артема Пивоварова, я просто через неї викрикувала оцей біль, і потім просто пішла мити в будинку багатоповерховому сходи.
Ось так було. Тому це, ну, окремі такі епізоди, і, як кажуть, тільки завдячуючи ось таким стовпам родина, друзі найщиріші, молитва і творчість, я вижила у тяжкому 22-му році. Богу дякувати, син повернувся в 2022 році, тобто він пробув у полоні 201 день. Ну, це окрема тема для роздумів, для аналізу. А сни мені приходили тому, що я фактично чомусь я його не відчувала. Хоча він каже, він чув мою молитву на відстані, але він мені не снився. Чоловікові снився, от навіть перший сон приснився маленьким син і каже: татко, я в пісочку пограю з дівчатками і хлопчиками. І каже, повернувся. От слово повернення звучало. А мені взагалі приснився посеред літа сон, коли він із помешкання вже чоловікового, там, де його пуповина родова закопана, так, він виходить ніби з темного приміщення у вигляді комори. Ну, тобто чітко я бачу, що він виходить у бабусі з комори, він виходить, він зустрічається з моєю свекрухою, його бабусею, тіткою, і потім ми ніби переносимося в якийсь простір, де багато людей ходить, але це осінь. Тобто я навіть побачила ну, час, я побачила саме ну, те, що це люди, які теж ходять парами. Ну, ось такі. Ну, і теж в мене були ще, і потім ще вже раз ви запитали, скажу один приємний момент, що коли він повернувся, це була субота, і в той день я садила тюльпани. Для мене вони були тюльпани перемоги, я садила клумби перемоги, щоб підживлювати себе. І тільки я висадила ці тюльпани, дзвінок від військового, який сказав, зараз з вами будуть говорити. І на тому кінці дрота прозвучав голос сина: мама, я повернувся. Тому тюльпани для мене найулюбленіші квіти тепер всього мого життя. Загалом дуже добре, що ваша інституція і інші, такі як ви, інституції, здійснюють цю роботу, тому що за кадром залишається дуже багато отого невидимого. І не всі люди можуть через інших людей донести якусь проблему. Не кожна людина може звернутися там до ветеран-хабу, до прикладу, або ще. Тому, ну, роль однозначно вона, будемо казати, важлива, вона потрібна. І єдиний момент, що дуже важливо, щоб оці всі результати досліджень, опитувань доходили вже далі до тих інституцій, які приймають рішення на рівні держави. Тобто, до прикладу, чи взаємодієте ви з Міністерством у справах ветеранів, які приймають рішення, які виробляють цю державну політику, чи з іншими інституціями. Тобто тут уже взаємозв'язок, ну, має бути подальший, як кажуть, по державних таких каналах і зв'язках. Тому 100% це потрібна робота, але, напевно, треба більше коло залучення, регіональне і так далі. Саме сім'ї, тобто вектор саме родини, тому що під час війни родина не просто на відстані знаходиться, а, на жаль, родини розпадаються теж з певних обставин. Жінка не витримує чекання, ну, навіть емоційного, можливо, якісь збої від чоловіку важко там. Ну, тобто є приклади навіть у знайомих, які, ну, от, не пройшли випробування війною, до прикладу. Тому дуже важливо, щоб такі жінки, будемо говорити, я буду говорити як жінка, так, знаходили спільне товариство своє подібних жінок, які допомагають такою силою. І тут я хочу теж згадати Міжнародний благодійний фонд «Мрійники», з яким я контактую вже більше 2 років, коли я вперше потрапила на ретрит для дружин і мам військових, і ви знаєте, для мене це було, ну, просто велике щастя, тому що з нами працювали не тільки психологи, з нами працювали духівники, і вони допомогли нам знайти відповіді на ті болючі питання, як утриматись, як оцю силу жінки, молитви донести до тих людей, які відбуваються від тебе так далеко на відстані. І сьогодні, навіть говорячи про цей благодійний фонд, я хочу сказати, що я рада, що до цього часу ми контактуємо, що ми маємо цю таку спільноту, і ми навіть маємо певні результати того, як нам комфортно в цьому середовищі і як ми можемо одна одну підтримувати різними поїздками. Бо, наприклад, 2 дні назад я повернулася теж з ретриту такого для жінок, і ми прийняли рішення навіть таке спільне, що ми допомагаємо не тільки, наприклад, мамам, дружинам. Ми маємо зараз нову таку стратегію виробляти внутрішню і її реалізовувати. Це працювати з сім'ями. От, наприклад, на короткий час чоловік повернувся з фронту, все, організували поїздку для такої сім'ї, ну і ще додали. Тобто ось саме я бачу, що поодинці ти не виживеш, знаю по собі, а саме гуртування в спільнотах, воно є отим кроком, який і державі навіть допомагає певні питання вирішувати. Ну, я ніякої уваги не відчувала взагалі, тому що, ну, тоді мені реально я була сконцентрована на тому, щоб прикласти максимум зусиль для повернення сина. І це основна енергія все-таки була спрямована на це. І то я не одразу почала діяти. Я 2 місяці не знала, що мені робити. А потім я вже пішла в державні органи, створили координаційний штаб, там почала писати листи в різні органи і ну, цим питанням так займатися. І вже, оскільки це трапилося в квітні, то у жовтні син то повернувся, але до цього я вже зверталась до психологів. Я не могла Цей шлях проходити, бо фактично я його самостійно проходила. У мене не було знайомств, і тоді не було ще таких структур, от благодійних фондів там по роботі з жінками, тобто Ветеран Хаб, я не знаю, чи існували вони. Тобто от якось наче я була сама собі, але в суспільстві, в соціумі, бо я людина не інтроверт, я навпаки, мені треба було спілкуватись і так далі. Тому от перша допомога це була якраз мені надана саме восени, вже я не могла психологічно. Тобто робота психологів, оце була дуже потужна сила. І ще хочу додати, що ці психологічні служби, вони створювались на базах університетів, перш за все, наших українських. І це велика вдячність теж закладам вищої освіти, що вони от саме в цьому контексті, як представники держави, почали робити цю роботу і надалі її продовжують, ну, у великих масштабах. У 22-му році ми ж ніхто не знав, як взагалі будуть розгортатися події. І я навіть боялась сказати, що я мама військових. Ну, там в нашому будинку, там навколо, хоча те коло спілкування близьке, всі знали, що хлопці до цього часу воювали до повномасштабного вторгнення, чоловік зараз воює, але я не афішувала, я навіть на роботі не говорила про те, що у мене, ну, от така ситуація, там поранення сина, полон. Тобто це була закрита для суспільства фактично інформація, тому що я була одна вдома і я, ну, не знала, як будуть розгортатися події. Ось я не зверталася і не шукала такого контакту. А вже в 23-му році, коли і син повернувся з полону, і це був ще один із найтяжчих етапів теж випробувань, це не просто от пережити повернення, коли людина пригнічена, коли людина фізично зруйнована, коли людина, ну, навіть з певними травмами фізичними повертається, не кажучи вже про психологічний стан, ти не готовий до цього. Попри те, що я і духовна людина, і ніби я щось читаю, цікавлюсь, це дуже важкий шлях. Повернення, отак і багато хто навіть з точки зору соціології говорять, це дуже тяжкий етап теж, коли людина повертається з пекла, ніби в нормальне життя. Отже, чоловік на фронті, старший син уже знов пішов воювати, а я молодшого чекаю, так? І про роль держави в цьому плані я хочу сказати, що дійсно всі інституції державні, ті, які навіть задіяні в процесі повернення, вони, ну, працювали належно, так? Найголовніше, що був створений координаційний штаб, і він ось координував оцю всю роботу, тому перший мій крок – це реально я туди звернулася, і потім, ну, є різноманітні такі поетапні дії, ти йдеш в поліцію, реєструєш там зникнення особи, ти здаєш ДНК, що дуже теж так, знаєте, дуже неприємна процедура, ну, морально неприємна. От, звертаєшся в СБУ, тобто органи влади, ті, які відповідали за певні ділянки ось цього процесу, вони, ну, виконували. Я не можу сказати, що ну, там, з негативною якоюсь оцінкою з мого боку. Тобто у мене був такий досвід. Я, завдячуючи цим структурам, що вони, не маючи досвіду теж такого масового, вони, ну, на належному рівні виконували цю роботу. Ви знаєте, я думала про це питання, я навіть запитувала своїх синів, чоловіка, що би хотіли сказати моїми вустами, що би хотіли передати суспільству. І ми всі зійшлись в одній думці про те, що, перш за все, суспільству потрібно формувати політику пошани і поваги до військових. Бо, як би це прикро не звучало, але в нашій державі суспільство розділено на тих, хто захищає батьківщину там або в статусі вже ветерана, і на тих, хто взагалі не задіяний ніяким чином до військової служби, до допомоги, до волонтерства, до різних проявів. Їх багато. Головне бажання. І це найбільше морально тебе гнітить, мене особливо, тому що я бачу оточення, я бачу навколо, можна навіть сказати, байдужих людей, які навіть не реагують на якісь елементарні запити щодо підтримки окремих підрозділів, щодо допомоги речами навіть для госпіталю і так далі. Тому для мене і для моєї родини це найбільший біль, те, що у нас в Україні, на жаль, за роки повномасштабного вторгнення не сформувалася політика поваги до ветерана, до військовослужбовця. Я користуюсь метро, я бачу, як ці ветерани ідуть, їдуть, і я рідко зустрічаю, коли хтось, наприклад, кладе руку до серця і дивиться в очі ветерану і каже слово «дякую». І в мене от крайній випадок був, два військових зайшли, я їм кажу: хлопці, я вам дякую. Вони мені кажуть: а за що? Я кажу: за те, що ви є, за те, що ви бороните вітчизну. Так, це наш обов'язок. Розумієте? Тому тут великий мінус державній політиці за таку роботу. Ви добре знаєте і про ці всі питання, які пов'язані з мобілізацією. Ми програли її, і ми, на жаль, не зробили так, щоб полегшити, підтримати військових на фронті. І зараз це катастрофа, не вистачає живої сили наших воїнів. Їхній ресурс, на жаль, обмежується, і тому це великий мінус державі. Я би це означила як суспільну байдужість.
Тому що якщо в тебе ніхто не служить, ти живеш зовсім іншим життям. Ти переживаєш зовсім інші емоції, і лише та родина тебе розуміє, в кого хтось є або був на фронті. І, на жаль, це дуже погано, тому що ми це все бачимо. І нам теж дуже важко від цього. Тому я вважаю, що держава у цьому плані не зробила нічого для того, щоб хоча б ось інформаційно підтримати ці родини, цих людей, цих молодих хлопців, цих матерів, цих батьків, тому що оце мій внутрішній біль. Я намагаюся з ним боротися в плані того, що проявляти просто ось це в конкретній дії і гуртуватися з тими, хто мене розуміє. А для тих, хто по інший бік стоїть цього процесу, я би дуже хотіла, щоб для таких родин був обов'язок донатства, так, підтримки. Якщо ваша рідна людина не служить ніхто, ніде, ніякими справами, візьміть собі за обов'язок, донатьте, окрім того, що ви платите податки для держави, саме на конкретний підрозділ підтримка. І не чекайте, що до вас звернуться за допомогою, а візьміть собі за свідомий отакий обов'язок. І другий момент – це ще питання, пов'язане з українством, з українськими традиціями, з українською мовою. Ми належимо до тієї родини, яка говорить українською від початку створення. І ми в дітях виплекали знання мови, знання культури, знання оцих цінностей. Тому ми бачимо, де наші діти зараз і де ми. Але є суспільство, є певна категорія людей, які не хочуть українізуватись, не хочуть приймати культуру тих територій, куди вони переселились, і вважають це правильним. Це неправильно. Повага через ось ці мовні аспекти, через культурні, вона теж є свідченням для нас, дружин, матерів, сімей, ветеранів, повага до цінностей, за які воюють наші найрідніші. Держава не допрацьовує в цьому плані дійсно дуже багато, і я не буду там політичні моменти коментувати, ми всі живемо в цьому часі, ми все це бачимо. Але це відбувається на рівні цінностей особистих, на рівні того, в яку когорту або спільноту ти потрапляєш, що ти несеш суспільству, світу, людям, навколишньому простору. Тому от все-таки все залежить, напевно, від якихось наставників, від тих людей, з ким ти зустрічаєшся по життю. Тобто, якщо говорити про державу, я задоволена тим, що у нас там діє закон про функціонування української мови, наприклад, і приємно чути, що люди там з Одеси приїжджають, повертаються, і вони кажуть, Одеса змінилася кардинально, мова українська почала чути, про інші міста. Тобто є прогрес. Але якщо Щодо держави, держава має виробляти закони, а суспільство має їх приймати і виконувати. А суспільство не намагається виконувати, не всі члени суспільства намагають виконувати, тому маємо і проблеми. Але мова, культура, віра, армія – це все те, що ну, нашу родину об'єднує, дозволяє виживати в таких складних умовах і тішитися маленькими навіть результатами, які ми бачимо навколо.